Отже, сімейні розстановки і з чим їх їдять. Базові відмінності від решти методів психотерапії. Це відео для новачків, для чайників, для тих, хто перший раз стикнувся і хоче дізнатися просто, що таке сімейні розстановки. Основна відмінність – це назва феноменологічний метод. Це те, що відбувається лише один раз, і інший раз воно вже не відбудеться і не може відбутися. Це вперше структурований феноменологічний метод, який є в психотерапії. До цього такими методами частково можна було вважати гештальт-психотерапію та системну сімейну психотерапію. Всі решта, особливо когнітивники або аналітики, вважали, що якщо ми в 10 клієнтах довели, що це працює, це має працювати і для 11-го клієнта точно так само. А коли ми дивимося феноменологічний підхід, ми дивимося, що для 11-го це може бути зовсім по-іншому. Отже, травми дитинства можуть впливати на сьогодення і впливають, як правило, і в багатьох випадках впливають саме так, як. Але деколи, не то що деколи, вони впливають по-іншому. І якщо дівчині важко вийти замуж, яка росла лише з мамою і не мала образу батька, то це правильно для однієї, другої, десятої, але не для 11-ї. Тому що 11-та, доказуючи це правило, з радістю виходить заміж, будує щасливі стосунки, не маючи в своєму досвіду батька. <clears throat> Це є феноменологія, це є те, що по-іншому, ніж можна порахувати. Математики це називають статистичною помилкою, і там виходять якийсь маленький відсоток. Але правда в тому, що статистична помилка в чомусь одному вона маленька, в чомусь іншому вона знову маленька. Якщо їх зібрати всі докупи, то вийде ціла матриця. І всі ми індивідуальні, і не можна міряти під якусь гребінку, особливо в тих частинах, які стосуються людської душі, які стосуються почуттів. І так, основні принципи сімейних розстановок – це приналежність, де в кожного члена сім'ї має своє місце. Живого, мертвого, народженого чи ненародженого. Кожен має право на своє місце в системі. Якщо ми когось виключаємо із системи, це приводить до важких наслідків, до дисбалансу. <clears throat> Другий принцип – це принцип ієрархії. Той, хто перший прийшов в цей світ, є старшим по відношенню до інших. І менші, коли поважають старших, тоді все чудово, все гармонічно і правильно. Але коли менші не поважають старшим і кажуть, що ми тут знаємо краще, все, біда. Це знову ж таки приводить до втрати ієрархії. Вода завжди тече зверху вниз. І як казав Берт Хеллінгер, источнику не нужно спрашивать пути. Вода завжди пройде там, де нижче. Так само і любов завжди тече зверху вниз. Від дідусів до батьків, від батьків до дітей, від дітей до онуків. Зверху вниз. Це принцип прямої ієрархії. І третій принцип – це принцип балансу. В відносинах завжди існують баланси. Якщо це брат-сестра, якщо це чоловік-дружина, якщо це на одному рівні, то завжди існують баланси. Якщо баланс порушити, тоді виходить конфлікт, тоді виходить проблема. Знову ж таки, балансу немає там, де є ієрархія. Через покоління. Зверху вниз. <clears throat> Там, де рівень 1, там є баланси. Не можна когось виключити, просто закривши двері. Чи зробивши аборт і забувши про цю людину. Чи батько був поганий, от отчим, от він хороший. Його треба любити. А його любити не треба, я про нього взагалі не скажу. Скільки таких дітей дізнавалося, що їхній тато не їхній тато саме на розстановках, саме в полі. А скільки людей дізнавалося про те, що Є інші члени родини, втрачені, загублені, забуті, які заважають, відсутність місця яких заважає жити і насолоджуватися життям саме цим людям. Як працюють сімейні розстановки? Клієнт, ну, сімейні розстановки – це груповий метод. Знову ж таки, коли є лише психолог і клієнт, ну, зараз розстановщики працюють дуже багато в індивідуальному ключі, це не новина. Коли є лише двоє, завжди великий соблазн у всій своїй доказовості, опираючись на попередній досвід, завести клієнта не туди. А коли це група, і група відчуває, тоді шансів на те, що завести не туди, набагато менше. І можливостей подивитися ширше набагато більше. Клієнт описує свою проблему, розстановщик просить його вибрати замісників з присутньої групи або сам назначає їх і дає одне просте настанову. Це довіряйте своїм почуттям. Скажіть так і прислухайтесь до свого тіла. Що виникає? Важкість, легкість, напруження, розслаблення. Після деяких взаємодій, після того, як пройшла діагностика, можна спитатися, чи це схоже на твоє життя. Якщо клієнту не зрозуміло, що тут відбувається, варто показати, проінтерпретувати. Якщо є схожість, можна робити інтервенцію. Схожості немає, тоді зв'язок з тим, що відбувається в розстановці, з самим клієнтом вже втрачено. І як би ви далі не повели розстановку, клієнта вже втратили. Тому зв'язок з клієнтом самий важливий. Коли у вас є зв'язок з клієнтом, можна щось порухати. Попросити замісника сина проявити повагу до мами чи до тата. Коли ієрархія в розстановці відновлюється, замісникам стає легше. Коли замісникам стає легше і клієнт в контакті з цим процесом, клієнту теж стає легше. Тут по-іншому не буває, не працює.
І саме з цим полегшенням клієнт і уходить. І знову ж таки, це те полегшення, яке важко виміряти в одиницях. От ти видихнув, тобі стало легше. Наскільки легше? На 5%, на 100%. Якщо брати, создати якийсь опитувальник, він буде суб'єктивним, у кожного своя шкала, наскільки стало легше. Тому довести це і порахувати, ну не те, щоб неможливо, сама ідея доводити почуття і рахувати в феноменологічному методі виглядає досить безумною. Третє. Проблеми, з які можна вирішити сімейними розстановками. Проблеми усі. Всі проблеми, з якими можна прийти до звичайного психолога, саме ті проблеми можна вирішити в сімейній розстановці. Єдине, що якщо чоловік приходить, каже, в мене проблеми з дружиною, і звичайний психолог дивиться лише тут і зараз. Ось він, ось дружина, ось проблема. То в сімейних розстановках, в сімейній психотерапії ми дивимося на, а які були проблеми у його мами і його тата, а які проблеми були у батьків дружини, і чи не взяла вона їх з собою в своє життя. Розумієте, тобто підхід ширше. Коли ми бачимо більше, у нас завжди є можливість. А якщо є стосунки з дітьми, діти там не слухаються. Коли діти ведуть себе дуже визивающе, дуже агресивно, як правило, вони завжди десь беруть цю енергію. І є якась бабушка, яка каже внучку, ага, тобі можна. Я тебе хочу, я тебе прикрию. І саме це, деколи це сама мама, яка не може справитися, сама мама дає багато влади своїй дитині, з якою ж не може справитися. Це завжди порушення ієрархії. Сімейні розстановки працюють з психосоматичними захворюваннями і дуже добре працюють. <clears throat> Тому що панічні атаки виникають тоді, коли людина не відчуває нічого тривалий час. Для того, щоб хоч щось відчула, ну, приходять вони. І розставити панічну атаку дуже легко, тому що вона не буває без причини. Причина є завжди. І знайти цю причину не так уже важко, використовуючи метод сімейних розстановок.
Головна ідея: сімейні розстановки допомагають усвідомити, прожити та відпустити багато проблем. Вони дивляться на психотерапію ширше, ніж звичайні методи психотерапії. Не потрібно від чогось звільнитися. Потрібно дати цьому місце в своєму житті. І воно перестане бути важким і тягарем. І так. І ще раз, сімейні розстановки працюють не з однією людиною, а працюють з цілою системою. Вони відрізняються відсутністю діалога між психологом та клієнтом, а присутність діалога між клієнтом та його частинами, та його світом. Коли клієнт ставить якихось замісників, він спілкується з своїм внутрішнім світом, своїми переконаннями. Коли ці замісники показують йому щось нове, те, чого він не бачив, тут і стається диво. Сімейні розстановки – це один із найшвидших методів психотерапії. А якщо психоаналіз починався з 10 років і до пожиттєвого, то в якийсь час Берт Хеллінгер говорив, що достатньо однієї розстановки. Потім він, звичайно, змінив свою думку і сказав, що швидко, але не так. Але на сьогоднішній день в цьому безумному швидкому світі швидкі зміни – це те, що є востребоване. Швидкі зміни. Коли десь там в глибині віків стало легше, тут і зараз зміни йдуть швидкі. Це як ефект метелика. Там щось, а тут багато. А використовуючи замісників, розподіляється відповідальність, розподіляється фокус, розподіляється більш детальний погляд. Тобто те, чого може не бачити один, завжди бачить декілька. І ще декілька слів. Декілька слів про доказовість та феноменологічний підхід.
В доказовому підході ціль вилікувати, змінити поведінку. В феноменологічному підході зрозуміти досвід, допомогти прожити досвід, який був, і тоді є шанс змінити або не змінити поведінку. І немає ідеї, що одна поведінка має бути правильною для всіх. Ну, там, поведінка вийти заміж, народити дитину, ніколи не покидати сім'ю. Да? Тобто ці сімейні цінності, які так широко пропагандуються мораллю, етикою, і ті, які можна доказати там, де ми маємо доказову частину вилікувати, змінити. Да, був там чоловік, який гуляв багато, мав жінок, ми його вилікували, він перестав, він став любити одну жінку. А в феноменологічному підході ми допомагаємо чоловіку усвідомити, що є причиною і чому кожна жінка робить його нещасливим, хоча він так шукає щастя з кожною новою. І тоді, знайшовши своє щастя, він це може знайти або там, або там, або з багатьма, або з однією. Ох, спойлер, як правило, знаходить з однією. Але нейтральність до рішення клієнта, воно важлива частина. Оцінка ефективності. В доказовому підході ми можемо щось порахувати, звести якісь опитувальники. В феноменологічному лише відчуття клієнта та його внутрішні зміни являються критерієм. Як порахувати відчуття клієнта, поки що ніхто не знає. В звичайному підході роль терапевта як експерта, як головного, як великого. В феноменологічному підході терапевт – сама маленька фігура. Він з повагою входить в систему клієнта, куди той його запрошує. Але він не знає, як буде краще для клієнта, і дає можливості клієнту самому обирати своє життя і брати відповідальність на те, де терапевт маленький, а клієнт великий. Це базові відмінності, це базові причини. І наостанок. Метод самий молодий філогенетично. На сьогоднішній день це останній метод психотерапії, який є. Можливо, через десятиліття, декілька десятиліть, а можливо і раніше з'явиться щось інше, щось більш інтегроване. Але на сьогоднішній день, якщо відділити карти шамана в сторону, а взяти психотерапію як науку, як Те, що можна допомагати, то сімейні розстановки – це наймолодший метод, який взяв в себе все краще з попередніх методів. Являється, на мою особисту суб'єктивну думку, найкращим рішенням, найкращим вибором. З вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Побачимось!